Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Якщо ти вивчаєш військову стратегію і не розумієш вересневий контрнаступ у Харківській області дві тисячі двадцять другого року, ти пропускаєш одну з найяскравіших тактичних перемог сучасної війни. Це була не просто ще одна битва у війні між Україною та Російською Федерацією. Це підручниковий приклад того, як вищий рівень планування, обману та виконання дозволяє подолати колосальну чисельну перевагу противника. Події за шість вибухових днів від шостого до одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року мають вивчатися у кожній військовій академії протягом наступного століття. Україна не просто виграла бій, вона довела, як менший і спритніший підрозділ може системно розібрати нібито сильнішого ворога завдяки чистій стратегічній майстерності. Це був Давид проти Голіафа у двадцять першому столітті. Самі цифри про них нижче вражають, але методи українського успіху відкривають ще важливіше. Військова доктрина Російської Федерації тоді була фундаментально хибною, а український підхід показав майбутнє сучасної війни. Щоб оцінити масштаби української перемоги, треба зрозуміти, наскільки сприятливою видавалася ситуація для Росії влітку дві тисячі двадцять другого року. Після захоплення на початку квітня стратегічного Ізюма Росія перетворила місто на великий передовий опорний пункт із до двадцяти чотирьох батальйонно-тактичних груп, приблизно вісімнадцяти тисяч військових у місті та навколо нього. Ізюм був непересічним форпостом, він став критичним логістичним вузлом, який з'єднував залізничні лінії з Криму через Керченський міст і далі територію Росії до району Харкова. Контроль над Ізюмом давав можливість ефективно забезпечувати весь Північний фронт і використовувати місто як плацдарм для подальшого просування на Слов'янськ і Краматорськ. Але саме тут російське мислення провалилося. Впродовж липня і серпня і українські, і російські медіа підхоплювали наратив про український контрнаступ на Херсонщині. До серпня кількість російських батальйонів в Ізюмі зменшилася щонайменше наполовину через перекидання сил на південь. Це не було випадковістю. Генштаб України використав інформаційні операції, задіявши провідні медіа для посилення теми великого наступу на Херсон, тоді як війська і техніку непомітно переводили до Харківщини. Класична дезінформація точно спрямована на противника, звиклого до повільного, поступового просування і переконаного, що має ініціативу. Доктрина з дефіцитом планів дій на випадок переваги ворога чи контрудару, особливо в тихих секторах, обернулася пасткою. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого Південне командування Зе Се У оголосило про початок контрнаступу на Херсонщині і домоглося саме тієї реакції, на яку розраховувало. Москва кинула найкращі частини на південь, залишивши Харківщину другим ешелоном оборони.
Поки російські командири ковтали приманку, одна людина спокійно готувала одну з найефективніших операцій сучасності – генерал-полковник Олександр Сирський. Він очолював оборону Києва на старті вторгнення, отримав звання Героя України, а згодом став командувачем сухопутних військ у Харківській області і вважається архітектором контрнаступу. Його сила полягала не лише в тактиці, а й у глибокому розумінні слабкостей російської доктрини. Від весни дві тисячі двадцять другого Сирський опрацьовував варіанти удару північніше Балаклії та Ізюма з загрозою їхнього охоплення. Коли Генштаб попросив командирів подати відволікальні плани для виведення російських сил з оборони Херсона, він подав свій задум, значно ширший за тактичний. План передбачав стрімкий наступ без лобових штурмів міст, аби зменшити втрати. Ключова для сучасної війни перевага темпу і психологічного шоку. Підготовка була педантичною. Безпосередньо перед стартом кожна штурмова бригада отримала щонайменше вісім гаубиць М сімсот сімдесят сім, щоб забезпечити перевагу вогню на ділянках прориву. шостого вересня дві тисячі двадцять другого операція почалася. Українські сили ввійшли на окуповану територію, захопивши противника зненацька. Сконцентрувавшись приблизно за шістнадцять кілометрів на північний захід від Балаклії, вони відкинули росіян на ліві береги Сіверського Дінця та Середньої Балаклійки. Ударне ядро склали сили спеціальних операцій, танки, бронетранспортери та підрозділи дев'яносто другої механізованої бригади. двадцять п'ята десантно-штурмова бригада рушила трохи по третій годині тридцять хвилин ранку після багатогодинної артпідготовки. Уже в першу добу її підрозділи просунулися щонайменше на сімнадцять кілометрів до Волохового Яру, вузлового перехрестя доріг. Отримавши дорожню мережу, Зе Се У різко наростили темп. Швидкість розвалу російської оборони оголила доктринальні вади, що й нині її переслідують. Поки на фронті фіксували панічну втечу, у Москві святкували вісімсот сімдесят п'яту річницю міста, символ розриву між реальністю бою і столичним сприйняттям. До дев'ятого вересня підрозділи України пройшли майже п'ятдесят кілометрів, звільнили Балаклію та Шевченкове і десятого вересня вийшли на Куп'янськ. Це були укріплені вузли, але вони впали з мінімальним опором. Психологічний удар був миттєвим і руйнівним. Деякі аналітики говорили про перший від Другої світової випадок втрати цілих російських підрозділів у одній битві. Вояки Зе Се У згадували, як росіяни кидали не лише величезні запаси боєприпасів, а й щойно заведене озброєння. Багато з цього стало українськими трофеями, танки й артилерія оперативно ввійшли до служби. Масштаби втрат приголомшили. З шостого по одинадцяте вересня Україна заявила про приблизно дві тисячі вісімсот п'ятдесят ліквідованих росіян і до п'ятисот дев'яноста знищених одиниць техніки, серед яких вісімдесят шість танків, сто п'ятдесят вісім броньованих машин, сто шість артсистем і сто п'ятдесят дев'ять автомобілів, а також сорок шість інших систем, включно з шістьма літаками і сімома гелікоптерами. За даними незалежних спостерігачів, було також захоплено сто двадцять дев'ять одиниць техніки. Однак найболючішим для Росії стало не залізо, а крах управління і забезпечення. Удари системами «HIMARS» спалювали склади боєприпасів і вибивали командні ланки, ресурси, що Росія відновлює важко, але без яких воювати неможливо. Стратегічний ефект зробив харківську операцію хрестоматійною. Інститут вивчення війни зазначив, високий темп Зе Се У перерізав давно налагоджені російські наземні комунікації, що живили угруповання на півночі Луганщини, серйозний удар по здатності вести операції. Це було не намалювати карту, а системне руйнування спроможності Росії проводити узгоджені дії на всьому Сході. Наступ тривав. Україна звільнила Ізюм і вийшла на рубіж Осколу. До одинадцятого вересня повідомлялося про прориви до приблизно сімдесяти двох кілометрів углиб і понад три тисячі квадратних кілометрів звільнених територій. Втрата Куп'янська, ще одного залізничного вузла, паралізувала логістику, позбавивши Ізюм підвезення людей і техніки. Без надійного постачання вся логістика харківського плацдарму Росії опинилася під загрозою. Підрозділи мусили відходити без значної частини майна, а швидкий темп маневру України дозволяв клинами ізолювати російські частини і зривати організований відступ. Міноборони Росії намагалося подати втечу як перегрупування в Донецьк для звільнення Донбасу, але це була прозора ширма. Після розгрому логістики та визволення ключових вузлів подальший рух став значно легшим. Росія відкочувалася до річки Оскіл, яку вважала природною межею. Частини стягувалися на Лиман, важливий вузол на схід від Осколу, що живив харківський напрямок із боку Росії. Утім, за окремими даними, Зе Се У вже тринадцятого вересня форсували річку і зайняли плацдарми для удару на Лиман. У другій половині вересня російські війська в районі Лимана опинилися у становищі, якого їхнє командування не могло виправити. Українці методично брали навколишні села і стискали кільце. Колишні артерії постачання стали слабкістю. Зе Се У підходили одночасно з боку Донеччини і Харківщини, а також готувалися перерізати шлях на Луганськ. Повна ізоляція була питанням часу. До тридцятого вересня, після форсування Сіверського Дінця, підрозділи просунулися південними і східними флангами Лимана та захопили землю на північному заході, відрізавши останню дорогу з півночі. першого жовтня українські війська зайшли до Лимана, за повідомленнями, оточивши до п'яти тисяч російських військових і завдавши значних втрат.
Фактично це поставило е, крапку в кампанії, хоча можна вважати, що результат було вирішено ще одинадцятого вересня, коли Росія оголосила про відступ. Центр стратегічних і міжнародних досліджень відносить контрнаступ до періоду з шостого по тринадцяте вересня, коли Україна перейшла Оскіл у бік Донеччини і практично повністю звільнила Харківщину з середнім темпом приблизно сім цілих чотири десятих кілометра на добу. Це названо найшвидшою наступальною операцією більш ніж за одне століття. Харківська операція оголила істину: чисельна перевага нічого не варта за хибної доктрини. Росія мала більше людей, артилерії, танків і літаків, місяцями укріплювалася, обирала час і місце, і все ж зазнала нищівної поразки менш ніж за тиждень. Це була системна, а не тільки тактична поразка. Західна зброя була потрібна, але вирішили логістика, планування і виконання. Україна перемогла завдяки кращій розвідці, гнучкому управлінню і воякам, що усвідомлювали ставку – власне виживання. Централізована, орієнтована на вал вогню доктрина Росії виявилася безсилою проти супротивника, здатного адаптуватися і миттєво використовувати можливості. десятого вересня Міністерство оборони Великої Британії вказало, значну частину територій, повернутих Україною, Росія фактично не обороняла. Це не стільки нездара, скільки наслідок системи, створеної для іншої війни – гігантського зіткнення з НАТО на своїй території із багатошаровою П П О і взаємодією сухопутних та повітряних сил. Така модель погано підходить для утримання захопленої землі під тиском гнучкого, технологічно підсиленого противника, що бореться за існування. Вишуканим елементом українського плану стала маніпуляція рішеннями російського керівництва через інформаційну війну. Використання соцмереж і традиційних медіа для демонстрації фальшивих намірів не нове. Але саме інтернет із масовим, важко верифікованим контентом – відмінна риса двадцять першого століття. Україна знизила для Росії сприйняту загрозу на Харківщині, а це водночас висвітлило провал її розвідки та самостійної оцінки. Якщо ти будуєш стратегію за соцмережами, пора переглянути планування. Причиною стали не випадкові збої, а жорстка вертикаль, що ставить сценарії і пропаганду вище за адаптацію. Молодші російські командири мають мало повноважень, директиви приходять згори, де довго відмовлялися навіть називати війну війною. Тож, коли українські ЗМІ заговорили про південний наступ, росіяни не перевірили це власною розвідкою, просто повірили і перекинули війська. Наслідки сягнули далі за карту боїв. Успіх посилив упевненість Києва і довів західним планувальникам: Україна не лише тримає фронт, а й веде складні наступальні операції рівня найкращих прикладів НАТО. Як наголошував міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і підтвердив президент Володимир Зеленський дванадцятого вересня, більше західної зброї може швидше завершити війну на користь України, і це твердження базується на реальній бойовій ефективності.
Регіонально удар по Росії підірвав її вплив. Невдовзі спалахнули зіткнення на кордоні Вірменії та Азербайджану, типовий ефект, коли наддержава зазнає приниження. Для тих, хто вчиться стратегії, урок перший: обман лишається найпотужнішим множником сили. Україна виграла, змусивши Росію перекинути війська до того, як пролунав перший постріл. Урок другий: централізація вбиває адаптивність. Росія не встигала підлаштовуватися, бо кожне рішення потребувало санкції згори, тоді як Україна діяла за нагоди. Урок третій. Логістика перемагає вогневу міць. Знищення постачання і командних ланок зруйнувало спроможність противника. Урок четвертий. Технології підсилюють вправність, але не замінюють її. Зброя важлива, але вирішують планування, підготовка і виконання. Урок п'ятий. Швидкість рішень критична. Хто швидше спостерігає, орієнтується, ухвалює і діє, той і перемагає. В історичному зрізі дослідження Ц С М С показало: темп Харківської операції випередив легендарний бліцкриг і обігнав ізраїльські маневри у війні Судного дня, зразок оперативного мистецтва найвищого рівня. The New York Times назвала падіння Ізюма найтяжчим ударом по Росії від відступу з Києва. Влучно, але все ще занижено. Повернення ключового регіону, захопленого у квітні, знищило російський імпульс, змусило перекроювати плани і вимагало нових хвиль мобілізації. Додатковий тиск на і без того проблемну демографію. Висновок простий: у сучасній війні компетентність переважає кількість, адаптивність, вогневу міць, а перевага в плануванні б'є перевагу в числах. Якщо не розумієш, як Україна здобула цю перемогу, ти не розумієш, як вестимуться війни у майбутньому. Щоб дізнатися, як Україна підсилила армію, аби здійснити це і надалі нарощувати спроможності, дивись наступне відео. Щоб бути в курсі глобальної геополітики, підписуйся на мій канал для щоденних відео.